Рейк'явік – найпівнічніша столиця планети. Ісландія – крихітна країна із населенням трохи більше за столичну Оболонь посеред Атлантики, рівно між Америкою і Європою. Звичайний ісландський пейзаж – це типові фотошпалери. І це, і це. А це впізнали? Саме тут знімали «Ігри престолів». Ісландці, по суті, плем'я, а всі ісландці – родичі. Якщо не в другому, то у восьмому, дев'ятому, десятому поколінні, але родичі. Ось таким додатком люди на острові користуються перед весіллям, аби пересвідчитись, що друга половинка не найближчий родич. Ну або просто виміряти близькість з відомими співвітчизниками. Між рибалкою Харпою і найвідомішим актором Ісландії Йоном Гнарром 8 поколінь. Харпа схвально усміхається. Гнарра в Ісландії поважають і навіть обожнюють. І не тільки в Ісландії. Актор, панк, комік Йон Гнарр став мером Рейк'явіка, фактично другою людиною в Україні у найгірший період її історії. Після чотирирічної каденції на піку політичної популярності Гнарр, замість того, щоб закріпити владу і стати професійним політиком, повернувся у рідний театр. Тут ми його і піймали. Я домовлявся про це інтерв'ю 3 роки, відколи вперше побував в Ісландії. Гнарр – зірка світового масштабу, насправді дуже замкнена і дуже депресивна людина. Що, що, Україна? Це де? Хто-хто? Звідки? Ну, приблизно так я собі уявляв його реакцію. Можливо, напевно, з самого початку так і було. Але я взяв його змором. <laughs> Вийшло за місяць до українських президентських виборів, де лідер, кандидат... <clears throat> Так, актор, комік, ну хіба що не панк. Вов, ти ж не панк?
Я всего на свете член.
Не суть. В наші часи взагалі не зрозуміло, хто є хто. Привіт, я Єгор, журналіст з України. Просто підглянув у трудову книжку.
Привіт, я Йон, і я чувак з Ісландії.
Хто ви, Йон?
Я не знаю.
Не суть. Просто подивіться історію людини, яка випадково ввійшла в політичну історію. І порівнюйте тільки, якщо, ну, вже дуже хочеться. Це остання репетиція перед великою прем'єрою. Гнарр грає продавця в рибному магазині у центрі Рейк'явіка. Ну, як часто буває в магазинах, купа різних людей з різними долями.
Це п'єса в жанрі абсурд. Іноземець не може бути ісландцем, ну ніколи. Якщо ти живеш за містом і говориш ісландською, то одна справа. А якщо у місті, то який ти ісландець?
Виглядає як снобізм.
Так, можливо, це націоналістична суть ісландців, але часи змінюються.
Я пролетів через пів земної кулі, аби тут опинитись, і у мене є для вас подарунок з України. Це вишиванка.
Вау, як круто! Це неймовірно!
Ви, напевно, багато чули про Україну, адже саме з Києва почалась тріумфальна хода ісландської футбольної збірної, яка сколихнула світ.
Я не стежу за футболом, це як Євробачення. Дуже довго, 90 ж хвилин матч, так? Ну от, скільки життя забирає.
Гнарр ненавидить плисти за течією, очевидно тому, що сам цю течію створює. 10 років тому на ісландському телебаченні з'явився слизький, малоприємний політик. Ладен на все, аби його обрали. Актору і панку Гнару його персонаж неймовірно подобався. Так, він був негідником, але ж яким веселим. Ідеальна сатира.
Взагалі мало хто розуміє, що у слабкості сила. У сили є вразливість, її занадто серйозно сприймають.
Далі ще одна пародія на всі політичні партії разом узяті. Навіщо голосувати за ту чи іншу партію, якщо можна голосувати за кращу? На одному з ток-шоу перед виборами ви як кандидат фактично на всі запитання відповідали «не знаю». Чому вам тоді повірили?
Коли я не претендую на розуміння, я дійсно не розумію, а не прикидаюсь, що не розумію. Мене питали, що робити з аеропортом Рейк'явіка. Я поняття не мав, як його добудувати. Я не спеціаліст у аеробудуванні, але знаю, що такі є. Мені просто потрібно було дати можливість цим людям це зробити, а не говорити того, що не знаю. Якось я пішов до супермаркету. У супермаркетах я можу розслабитись, особливо у Коско. Обожнюю Коско. Так там підійшов до мене чоловік якраз після цього інтерв'ю і подякував за нього. Я ж кажу, за що? Я ж нічого не казав. А він такий, так це ж найкраще, що взагалі можна сказати у цій ситуації.
Безкоштовні рушники у басейнах, полярний ведмідь у зоопарку, Діснейленд в аеропорту, пальми на Атлантичному узбережжі і парламент без наркотиків до 2020 року. Основні тези своєї передвиборної кампанії Гнарр наспівав. Команда – актори, панки і єврей, щоб хоч хтось тямив в економіці. Права на пісню «Ти найкращий» найкраща партія чесно викупила у Тіни Тернер. Схоже на те, що ваш похід у політику був жартом. Це так?
Так, це був жарт, але все життя жарт, все взагалі жарт. Хтось жарти розуміє, а хтось ні, от і все. Ні, слухайте, я серйозно. Людина народжується, щось створює, щось придумує, потім помирає. Все. А найбільша насолода в житті – це щастя.
У той час, коли ви стали мером, щастя Україні не було. Економічна криза – це ж велика трагедія для нації, ні?
<laughs> Так, це правда. Це була потужна криза, люди почувались незахищеними і демотивованими. Моє завдання було створити надію, може просто підняти настрій чимось веселим. Я багато працював у театрі і хотів написати п'єсу про кризу. З політиками, банкірами, медійниками. Це завжди цікаво.
Тобто, у вас не було подібних пропозицій від театрів, і ви вирішили стати мером, я правильно вас зрозумів?
Так, моя ідея полягала ось у чому. Як театр, всі ці театральні штуки і прийоми перенести в політику і медіа. Створити прецедент. Так, це жарт, все жарт, я вже казав. Але з цього випливає новий тип людини, нового простору.
Корумпована найкраща партія. Так звучить повна назва, виправдала себе і не виконала жодної обіцянки, бо їх і не давала.
Я просто спитав, що б ви хотіли, щоб я вам пообіцяв.
Але ж це популізм, ні?
Так, але це позитивний популізм.
Йон, що таке тоді позитивний популізм і негативний популізм? Ви можете пояснити?
Негативний популізм – це коли хтось намагається отримати щось, маніпулюючи іншим, граючи. Ми таким не займались. Ми не грали ні з ким, а методи популізму всюди у політиці. Без них ніяк. Обіцяти будь-що – це вже елемент популізму. У цьому сенсі для мене політика як релігія. Політики мають обіцяти людям те, що їм необхідно.
Чому ви перемогли?
Тому що ми були веселі, та й чому б ні? Такі були часи тоді. Люди ладні були голосувати за щось позитивне.
Не востаннє завдяки Гнарру Ісландія сказала «так» на одному з найвеселіших референдумів у світовій політичній історії. У бюлетні лише одне запитання – віддавати непомірний борг чи ні? Йдеться про 5 мільярдів доларів, які Рейк'явік завинив Великобританії, Сполученим Штатам і Нідерландам після фінансової кризи 2008 року. Вирішено, зроблено. Країна проголосувала як панк. Відтак гроші, які вже можна не віддавати, направили на десятки кілометрів велосипедних доріжок, на одну з найвдаліших шкільних реформ, а Рейк'явік згодом перетворився на туристичне місто, куди їхали з усього світу.
Головне – це дати можливість робити свою справу тим, хто хоче і може її робити. Люди діляться на тих, хто дає, і тих, хто бере. Я намагаюсь більше віддавати, тому, напевно, у мене вийшло.
Що таке політика для вас? Це професія, це жарт, це роль у суспільстві.
Це комунікація. Комунікація і організація. Як організувати суспільство? Суспільство стало вкрай складним з появою інтернету. Треба обробляти багато інформації. Я от політик втраченої надії. Я не потужний лідер, як Трюдо, прем'єр-міністр Канади, або як цей чувак з Франції. Я просто виконав певну функцію, необхідну на той час.
Ви бачите цей маленький вогник на камері?
Так?
Там весь український народ. Ви бачите його?
Так, бачу.
Що б ви йому побажали?
All you need is love. All you need is love. All you need is love. All you need is love.
Після такого першого побачення з Україною Гнарр пообіцяв навіть приїхати в гості. <clears throat> Хто б не став президентом?